Добрий день, друзі! Вас вітає компанія МТЗОК. Займаємось ми запчастинами на трактори, роторну косарку Виракс та граблю ворошилка Сонечко. В наявності нарешті з'явилися довгоочікувані чохли на сидіння е, Нідерланди, фірма EBLO. Ціна комплекта ось таких, ось таких чохлів тисячу гривень. На спинки ось такий буде кармашок. Щось туди можна покласти. Тканина. Тільки поки що тільки такого кольору кофейного. Це на підголовник та сидіння.
Я буду водителя, буду вам отправлять. И спрошу, что они мне скажут. Да,
Також є глушники у нас. Приїхали решотки. Питали, коли будуть. Ось приїхали на вісімсот дев'яносто другий. Подножка на малу кабіну. Також глушники Венгрія до нас приїхали. Так само на сороковий, сорок п'ятий. Кому потрібно було, хто питав, дзвоніть, зараз є. Їх небагато, тому встигніть придбати. Звертайтесь за номером телефону нуль дев'яносто п'ять чотириста дев'яносто сім дев'яносто шість вісімдесят сім. Кому цікавить відправка на територію е, страни Латвія, Литва або Молдова, е, в описі під відео будуть контакти, номери наших перевізників. Сергій та Володимир займаються. Або в попередніх відео я знімав вже, як це можна зробити, відправити вам. Пишете мені на Viber, що саме хотіли замовити. Складаємо ваше замовлення, відправляємо вам товар. Все, друзі, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в наступних відео.